Сьогодні у нас відбувається благодійна акція на підтримку З С У. У нас зараз приймають участь найактивніші люди і найпатріотичніші. А саме дев'ятнадцяте В П О, Шосткинський хлібокомбінат, магазин «Затишок» та Собичівське волонтерське об'єднання «Надія». Також ми вдячні нашим творчим людям Шосткинщини, а саме народному ансамблю «Сузір'я» і іншим виконавцям, які даруватимуть свою творчість сьогодні нашим співвітчизникам.
Я хочу подякувати міському голові Миколі Петровичу та депутату обласної ради Романько Олексію Вікторовичу за те, що нас підтримали. Слава Україні!
Сьогодні ми долучилися до благодійної акції збору коштів на підтримку Збройних сил України. Хочу зазначити, що це не перший захід такого масштабу. Ми доєднуємося до кожного ярмарку, до кожного заходу для того, щоб підтримати наших воїнів. Сьогодні ми пропонуємо не тільки нашу продукцію кулінарів, також ми пропонуємо ще і цапки, без яких не виросте гарний урожай. Далі ми сьогодні проводимо таку невеличку профорієнтаційну таку зупиночку, розкажемо про свої професії.
Я сьогодні допомагаю. Моя дитина виробляє вироби з бісеру, брелочки, браслетики. Пропоную це для продажу. Наші діти вирізняються такою позицією власною. Для перемоги вони можуть зробити все.
Розпис хной і аквагрім для діток. Це малювання таке стало традицією. Вже другий рік поспіль ми проводимо такі акції, збираємо кошти на З С У. В принципі, подвійний ефект. І кошти збираємо, допомагаємо, і діточкам дуже подобається.
Для жителів міста Шостка напекли нашу продукцію. І слойка з куркою, також є пиріжки з маком, дуже смачні. Для нас це дуже важливо, тому що ми разом наближаємось до перемоги.